У прифронтовому Запоріжжі збільшилася кількість угонів автотранспорту. Місцева поліція тим часом впроваджує нові способи захисту автівок. Наскільки вони ефективні, дізнавалася наша кореспондентка.
З початку повномасштабної війни в Україні, зокрема в Запоріжжі, почастішали випадки викрадання автівок. Пік автоугонів прийшовся на минулий рік. Тоді було відкрито по всій країні більш ніж 4 тисячі кримінальних проваджень з приводу викрадання автотранспорту. В цьому році ситуація трішки покращилась, але все ж таки проблема існує. Як захистити своє авто від крадіїв, ми дізнавалися в нашій поліції охорони.
Існують декілька способів уберегти своє авто від небажаного викрадення. Це є в першу чергу GPS-навігація. Управління поліції охорони на сьогоднішній день активно впроваджує цю систему, створює всі умови для того, щоб власники автотранспорту мали змогу скористатися цією послугою та забезпечили свій транспорт від протиправних посягань.
Бездоганного захисту проти крадіжок авто в природі не існує, але з усіх засобів супутникові системи охорони найефективніші, кажуть в поліції. Що ж це таке?
Що таке сама GPS-моніторинг? Це супутникова система відстежування місцезнаходження будь-якого рухомого об'єкту. Неважливо, це автомобіль чи людина. Якщо і це от фізичне насилля, так сказати, у людини викрали авто шляхом фізичного насильства, то він відразу телефонує на пульт, пульт посилає наряду реагування тривогу, і наряд реагування відстежує цю машину, наздоганяє, затримує правопорушника і повертає авто власнику.
На жаль, з появою нових технологій з'являються і нові способи викрадання транспорту.
Угон за допомогою код-граберу. Це звичайний брелок, який копіює радіосигнал автомобіля, постановки та зняття. Також є угон за системою безключового доступу, угон зі сканом електронних систем, угон під час покупки автомобілю з застосуванням насильства.
Злодії активні цілодобово, кажуть у поліції, але, як не дивно, полюбляють працювати у робочий час. Тож найбільша кількість автокрадіжок припадає саме на цей час – з 6 ранку до 9 вечора.
За допомогою GPS-навігації ми маємо змогу, наші пульти охорони мають змогу спостерігати за автомобілем по всій Україні, по всій області, де б він не перебував. Це новітні технології, які на даному етапі дуже швидко розвиваються, і ми маємо змогу її впроваджувати на території нашої області.
Отже, попри війну і постійні обстріли окупантами міста Запоріжжя, наша поліція працює в штатному режимі, підтримуючи порядок у місті.
Ну, далі слово Андрію Сініцину. Він вже готовий.